Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про впевнені перемоги лідерів, битву за життя в УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу Полісся – Зоря, який завершився з нічиєю 1-1. В цьому сезоні ці обидві команди мені чимось схожі, бо і Зоря, і Полісся мають у своєму складі класних гравців, яких при бажанні можна продавати за 3 і більше мільйони євро. Ну а по-друге, це те, що якщо враховувати потенціал їхніх гравців, вони його не використовують наповну, щоб отримати якомога кращий результат. Зоря взагалі провалила цей сезон, ну а Полісся, хоч і новачок, це також важливо враховувати, але не варто і забувати, скільки вони витратили і як вони йшли після першої частини сезону, то навесні можна сказати, що вони провалилися. Якщо ж казати про цей матч, то Полісся непогано почало цей поєдинок, мали непогані моменти і у підсумку вони це і зробили, коли Смоляков віддав просто ідеальну передачу на Назаренко, ну а Олександр не менш ідеально забив гол. Після цього у підопічних Шищенка також було достатньо нагод, щоб подвоїти рахунок, але вони, на жаль, для них не зробили. Хоча, враховуючи, що вони ще грали у більшості після того, як дві жовтих картки отримав Яцик. І, як на мене, обидві картки були заслужені. У першому випадку він пішов дуже грубо прямою ногою, ну а друга жовта картка була за відмашку, де арбітр стояв в одному метрі від епізоду. Однак Полісся більшістю не скористалася, і на початок другого тайму Заря вийшла дуже зарядженою, і тому настворювали достатньо моментів, щоб зрівняти рахунок. Спочатку були просто непогані моменти, навіть був момент, коли потрібно було призначати пенальті або хоча б переглянути ВАР після того, як Михайличенко штовхнув Дришлюка. Але в підсумку луганчанам все ж таки вдалося зрівняти рахунок, де головний нападник команди, ключовий гравець Гереро, зрівняв рахунок. У підсумку Полісся втратило можливість наздогнати Рух, який втратив очки з Олександрією, ну а Заря також для них це втрата очок, якщо дивитися на турнірну таблицю, бо для них завдання щодо того, щоб залишитись в УПЛ, ще не вирішено. І зараз у майбутніх матчах підопічним Юрія Коваля потрібно перемагати та набирати якомога більше балів, бо зазвичай команди-аутсайдери, а зараз це Минай, Верес, Металіст 1925 та Оболонь, набирають багато балів наприкінці сезону.
А ось у Києві Динамо розгромило Колос з рахунком 5-0. Важко щось сказати по цьому матчі, окрім того, що перший тайм Колос намагався зробити те, щоб зберегти свої ворота сухими. Це вони і зробили, але у підсумку в другому таймі вони пропустили перший гол, який був після автоголу Бондаренко. Ну а після цього просто поплили і пропускали безліч голів. Цей поєдинок показав, що Динамо зараз знаходиться у дуже крутій формі, і коли суперник помиляється хоч трошки, вони можуть використовувати цей момент на максимум. І без цього також створюють небезпечні моменти. Я вже колись казав в минулих відео, що після того, як відновиться Буяльський, набере форму Ярмоленко, також набере форму Шапаренко, то це буде зовсім інше Динамо, яке буде перемагати розгромно в кожному матчі. І зараз ми саме таке і бачимо. І це при тому, що Владислав Ванат пропускав цю гру через перебір жовтих карток, тобто потенціал команди ще вищий. Також окремо хотів би виділити момент, коли Буяльський вміє якісно пропускати м'ячі. Він начебто і не робить жодного дотику, але в цілому це можна назвати майже як асист. Він завдяки такому скілу приносить Динамо дуже багато користі. А ось донецький Шахтар на цей раз знову переміг одеський Чорноморець, але на цей раз з рахунком 3-0. Було таке враження, що матч, який відбувся на цьому стадіоні 4 дні тому, він майже і не завершувався. Все було те ж саме – стадіон, команди, гра, тому що підопічні Григорчука так само багато дозволяли гірникам, які, у свою чергу, настворювали дуже багато моментів, Судаков відзначився красивим голом, та й просто робили все, що їм заманеться. Єдине, що відрізнялося, це автори забитих голів, наприклад, Сікан забив вже свій 10-й гол у цьому чемпіонаті. Однак після перегляду матчу «Динамо-Колос», «Шахтар-Чорноморець» не хочеться казати саме про ці поєдинки, а вже хочеться казати про наше українське Ель Класіко, яке відбудеться 11 травня. Обидві команди підходять до матчу у дуже якісних формах, перемагають впевнено своїх суперників, при тому, що ми ж бачили, як там грав Верес проти Динамо, як грав зараз Колос проти киян. Тобто Динамо все одно вдавалося подолати захист своїх суперників. І так само стосується і Шахтаря. Коли вони грали проти Зорі, у луганців непогано вдавалося грати проти них, давати гідний опір, але у підсумку гірники випускали своїх гравців з лавки запасних і матч повністю змінювався. А тому я думаю, що десь за такою логікою і відбудеться матч «Динамо-Шахтар». Тобто кияни, можливо, будуть домінувати на полі, можливо, заб'ють першими, але після того, як Шахтар випустить своїх гравців з лавки запасних, це допоможе їм або зрівняти рахунок і так і завершиться матч, або якщо буде нічия, то навпаки забити переможний гол.
До речі, а що ви думаєте з приводу майбутнього головного матчу чемпіонату України «Динамо-Шахтар» та хто переможе? А ось у центральному поєдинку туру на Дніпро-Арені Дніпро-1 переміг Кривбас з рахунком 1-0. Цей матч був центральним з багатьох причин. По-перше, тому що обидві команди знаходяться поруч у турнірній таблиці, вони вирішують завдання щодо Єврокубків. Також я у своєму минулому відео повідомляв, що за моєю інформацією, тоді Максимов сказав своїй команді, що якщо вони не зможуть виграти у Кривбасу, то він залишить команду, а тому, звичайно, ажіотаж був підвищений. Перед матчем багато хто не вірив у Дніпро-1, бо окрім того, що вони знаходяться у кризі, в них також було багато втрат перед цим матчем, тому що травмований Піхальонок, дискваліфікація у Сарапія, ну а перед матчем стало відомо, що Гуцуляк захворів, про що я повідомив у себе в телеграм-каналі ще перед матчем. До речі, якщо ви хочете чути такі новини якомога швидше, раджу вам підписатись. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Взагалі, що стосується хвороби Гуцуляка, то з одного боку це не страшно, тому що можна видужати за 4-5 днів, але з іншого боку, всі ми прекрасно знаємо, як після таких хвороб, коли в тебе там температура там є певна, кашель, нежить, то після того, як ти повертаєшся на футбольне поле, ну ти просто не можеш використовувати усі свої сили на 100%. Таке враження, що в тебе десь там на 50%. І так само було, наприклад, з Бражко, який пропустив гру через свою хворобу і після цього пропустив, можна сказати, пів гри, коли вийшов лише у другому таймі проти Дніпра-1. Тобто, скоріш за все, не зіграє з Олександрією і з'явиться у заявці на матчі проти Шахтаря. У підсумку у стартовому складі вийшли Гаджиєв та Ківінда, і багато хто жартував у коментарях, на якій хвилині Максимов їх замінить, тому що ми це бачили вже у минулих матчах, коли Максимов робив зворотні заміни. Однак ці гравці, напевно, стали найкращими гравцями, тому що Ківінда просто багато мав гостроти, непогано пресингував своїх суперників, десь трошки не вистачило, щоб так запресингувати, щоб забити гол, ну а Гаджиєв забив вирішальний та переможний гол. Взагалі, що стосується гри, то Максимов, як завжди, обрав ту саму тактику, тобто грати максимально обережно, не висовуватися зі своєї половини поля, і якщо вони знайдуть свій момент, то обов'язково забивати і користуватися цим. Така сама тактика була і в матчі проти Динамо, але просто не вистачило сил перед напором киян, ну а тут вистачило, щоб втримати свої ворота сухими і перемогти з мінімальним рахунком.
До речі, що ще стосується Ківінди та Гаджиєва, то варто відзначити момент з голом, коли Гаджиєв йшов до воріт, і в цей момент Ківінда намагався відкриватися під можливий пас, і через це Стецькову прийшлося думати про те, що, можливо, туди піде пас і накривати цю передачу. Однак через це з'явилася можливість у Гаджиєва просто пробити, і він забив гол. Тобто, начебто, Ківінда нічого не зробив, не доторкнувся до м'яча, але дуже допоміг, щоб Гаджиєв забив. Взагалі, що стосується наступного сезону Дніпра-1, то всі ми прекрасно розуміємо, що в них є певні фінансові проблеми і що вони не можуть себе забезпечити так, як це було в минулому сезоні або хоча б в цьому. Тобто їм приходиться продавати гравців. Ми розуміємо, що клуб залишить Піхальонок, скоріш за все піде з клубу Гуцуляк, а також Волинець, як я казав в минулому відео, може перейти в Карпати. На трансфери, я думаю, також не варто розраховувати, а тому придеться шукати зі своєї академії. Зараз ми бачимо, що непогано зіграли цей матч проти Кривбасу Гаджиєв та Ківінда. Можливо, підтягнуть ще гравців. Наприклад, є Крапівцов, який грає за Ю-19. Наприклад, є Авраменко, який також грає за молодіжну збірну. Тому в наступному сезоні у Дніпра-1 ми побачимо багато молодих вихованців. У підсумку дніпряни скористалися тим, що їхні головні суперники за 4-5 місце втратили очки, Полісся і Рух зіграли у нічию і завдяки цьому змогли відірватися від них. І також варто відзначити, що якщо у підсумку вони матимуть однакову кількість очок, то Дніпро-1 буде вище через те, що при рівності очок дивляться на особисті зустрічі. Ну і в останньому матчі 27-го туру чемпіонату України Верес переміг Минай з рахунком 3-1. Це був надважливий поєдинок для обох команд, тому що його можна назвати матчем за 6 очок, матчем за життя в УПЛ, тому що це саме той поєдинок, коли обидві команди мають перемагати свого суперника, якщо вони хочуть залишитись в УПЛ. А тому не дивно, що це протистояння вийшло дуже цікавим, тому що обидві команди намагалися атакувати, створювати моменти, вони не закривалися, грали у відкритий футбол, а тому ми побачили багато різноманітних моментів. Але краще грали у цьому поєдинку підопічні Олега Шандрука, які у першому таймі зробили дуже багато моментів, вони багато зробили взагалі ударів, а тому не дивно, що у підсумку на табло ми побачили рахунок 3-1. У підсумку Верес після цієї перемоги підіймається у зону стикових матчів, но Минай втрачає цю можливість і попереду на них чекають матчі проти Колосу, Ворскли та Кривбасу. Тобто, звичайно, десь можна ще перемагати, набирати бали, але навряд чи вистачить, щоб набрати нормально балів і попасти хоча б у стики.
Тобто, щоб потрапити у стики, їм потрібно перемагати як мінімум два рази, і щоб їхні суперники не набирали очок. Що стосується рівненської команди, то у них попереду матчі проти Зорі, Олександрії та Металіста 19-25. Якщо подивитися на турнірну таблицю, то це прямі конкуренти. Тобто тут навіть є можливість перегравати, наприклад, Олександрію чи луганчан і мати можливість взагалі не грати стики, а просто залишитись. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!